Якщо ви будівельна організація, компанія сантехніки, для вас є спецпропозиція по, по математиці, по цінам на, на очисні споруди. А ось як їх монтувати. По- Викопується яма, подушка, васерваги, все стандартно. Привозите на місце, можна дати арматуру сюди, якщо в- у вас вона є, або якісь такі ґрунти плавунисті. Опускаєте очисну, набираєте водою і обсипаєте тим самим піском цементу. Приблизно один до п'яти, один до чотирьох. Цемент, пісок. Мішаєте і обсипаєте на сухо. Потім трошки водичкою зволожуєте. І я думаю, якщо ви будівельник, розумієте, що з часом той бетон, потім цемент і схопиться і буде твердо, твердо, твердо. А сам матеріал, він не боїться агресивних середовищ. А в каналізації це агресивне середовище. Там аміак і дуже багато всього, що бетон розкладає. А корпус не боїться. Звертайтеся, телефонуйте, приїжджайте. Солонка Польова.